Логічно, воно буде йти через Живе ТБ, його можна буде в режимі інтернету подивитися.
25-27 серпня в місті Івано-Франківську відбуватиметься 6-та сесія Патріаршого собору Української греко-католицької церкви.
І буде винесення Успенської плащаниці, згідно традиції світу, ходить іменно звідси, з цього центру міста Івано-Франківська і не тільки, і буде також в режимі онлайн зразу
З нагоди цієї події в Архієпархіальному управлінні відбулася прес-конференція, на якій детально розповіли про заплановані заходи. Зокрема, генеральний секретар Патріаршого собору отець Олег Каськів зазначив, що ця подія для Івано-Франківська є дуже важливою та відповідальною.
і за всіх, що поклали своє життя. Секретаріат Патріаршого собору працював фактично 2,5 роки для того, щоб підготовити цю мить. І для нас воно є дуже відповідально, адже ми можемо собі уявити, 260 плюс-мінус делегатів буде з багатьох країн світу. І ці люди в багатьох моментах на Прикарпатті будуть вперше. Вони завдяки Прикарпаття пізнають Україну. 5 числа о годині 14 і ми запровадили таку річ, в другій половині дня, а також покажемо Шевченкове.
Темою цього Патріаршого собору буде «Жива парафія – місце зустрічі з живим Христом». На ньому розглядатимуться пропозиції вірян та напрацювання минулорічних помісних соборів.
Секретаріат розробив спеціальний сайт собор.ugkc.org.ua, де ви можете знайти програмку, статут собору, країни, держави. Є створений емейл собору, де ми мали нагоду спілкуватися з багатьма, де кожен вірний мав право, і дотепер вони подають свої пропозиції на собор. Як вони бачать, що би вони хотіли змінити в церкві, щоб церква стала кращою. Села, з міста, незалежно від кого.
Собор триватиме 3 дні, а перші делегати почнуть прибувати в Україну вже 21 серпня.
Допомагати всім нашим делегатам, якщо собор розпочнеться 25 числа, о 7:15 буде молитва першого часу, в 7:30 буде приїзд патріарха, в кафедральному соборі буде літургія, по літургії буде прочитаний декрет відкриття собору.
Окрім пленарних засідань, доповідей, праці в групах, делегати матимуть можливість більше познайомитись з Прикарпаттям.
Якщо питань немає, то я всім вам дуже дякую. Табори для дітей 5 чи 6.
Зокрема, для них передбачені екскурсійні поїздки в Яремче, Коломию, Крилос, Гошів.
Воно приємно є приймати таку кількість гостей, тому що я не, перш за все, що це є великий дар від Бога, що ми маємо нагоду їх вітати. А друга річ, Івано-Франківщина взагалі одночасно таку кількість іноземців чи з іноземними паспортами ніколи не мала нагоду вітати. Ніколи.
Всі бажаючі матимуть можливість спостерігати за подіями собору через пряму трансляцію на обласному телебаченні «Галичина» та Живому ТВ.
Правильності, згідно всіх норм журналістики, правильно висвітлити всі події, які будуть відбуватися.